Так, фокусировочно. Всім добрий день. Що там сьогодні число яке? 8 січня. 8 січня. Сьогодні. Приїхав з роботи, трошки підкинув. Та є тут багато трохи. Що в оттяжці, слабше в оттяжці. Десь тут ще є. Це в оттяжці трошки. Ну нічого, вони зараз підтягнуться. Зараз вони трошки вихватять, підтягнуться. Тут є трошки. Трошки є. Позавчора то я там ганяв після обід. Та в 2 часа. Двох не було, типа в зальоті були. Так одне сьогодні прийшло красне, а одне і немає. Ну воно мазане, так то хорошо, що може його і немає. Зараз побачимо, чи воно десь живе, те мазане, чи його вже немає. Зараз, якщо ніхто не на цей не нападе, то значить його вже немає. Якщо нападе, то значить воно ще є. А красне сьогодні, тільки у двір зайшов з роботи, блін, а наче за мною наблюдало. Дивлюсь, якесь іде. Ну я її сьогодні не кидав вже, вона тільки прилетіла. Хай думає, зачем її трогать. Тут троєчка. Да сейчас вони должны собраться. Если ніхто не помішає, ніякий жучара. Так, 8 січня сьогодні. А скільки я кидав, блін? Я й не помню вже. Чи 30 штук кидав, чи. Та зараз можна і посчитати, вони трохи порозтягувалися. Тут кучка можна, тут троє. І тут 5. І десь двоє ще там ззаді так в оттяжці теж грибуть. І двоє ззаді в оттяжці грибуть там десь.
Кинув не всіх, там трохи намітив пару штук собі. Ну, щоб хоч. <clears throat> Може, оставлю, короче. Ну, ще може з цих щось надо. Щось може із цих надо буде одобрати, потому що. Ах, блін, а спина, то руки, то спина, тепер дме, сука, в спину. А, щас, щас, щас я трохи поправлю, заправлюся. Ах. Де вони є? Джек, тихо хоч ти. Тут є ось п'ятерочка чи шестерочка. Наверно, шестерочка. Тут трохи є десь тут вони. Це коли я ганяв? 2 числа ганяв і позавчора. Ну, позавчора таке воно. Після обід кинув, вітер сильний був, таке як задуло, думав, їх і не буде. Коли нічого, поприходили. Ну, зразу й надошли. Ну, як зразу, не зразу, ну надошли всі, короче. Джек, фу. Ох, ёлки, що хочу показати. Ось і він. Ну, не у вищих, у нижчих, ну, все равно пока місь есть. Пока місь ось і сьо. Біляшок. Щось синички цвірінькають. Може, зараз щось і буде. Потому що цвірінькають синички, а коли синички цвірінькають, то діла можуть бути плохі. Ох, я й сів, блін, на сквозняку. Чи ліг. Прям на сквозняку. Прям на сквозняку. Блін, було б мо время потащить. Засікти время, скільки я їх там кинув, хай десь літають минут 15, хай літають. Блін, а ну щас я трошки у другу сторону ляжу. Як його? Так, щоб було видно хорошо. О!
Ой, блін, а так сквозить, елки-палки. Надо щось удіть пойти. Так, де вона? Ага, ось. Ось. Так. Почав стріляти один. Що нижчий почав стріляти. Як чи злякався, ага, це то є. Що одна збоку було, що кобець його, я казав, малий той бив, бив, бив. Ось воно і сідає, воно боїться. Ось, ось, ось воно. Не хоче літати, сука. Не хоче. Там десь є, там десь там, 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 там. Та й тут десь трохи до них підходять, ось ті, що в оттяжці, я казав, були. Зараз вони та вони ось рядом тут вже. Ось. Коротше, кидав 30 штук, зараз скажу. Раз, два. Два сіло. Одне позднє нижче там он шмигає. Ну і тут должно бути тоді. Це скільки буде? Три. Должно бути тут. Чи 27. Як ніде ніхто не одійшов, то оцих тут должно бути 27. Ось одне ззаді ще. Тут тройка. На остача так. Остача так. Главное, щоб ніхто не напав. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 16. Короче, хтось на всіх не посчитаєш. Та хай яка разниця. Ой. Щось я як ліг їх знімаю впоперек. Можна сказати, впоперек. Сьогодні вітер кудись хер його куди. Надо як все отак знімати. Камеру перекручувати. Та яка разниця?
Ой, загубив. Джек, фу. Там ляжеш — здорова гавка, тут ляжеш — малий гавка. Ось якраз там. Це чорний. Такий щось рябов. Ага. Це поздній. Голубок чи голубка. Блін, загубив. Загубив. Трохи ці так якся не кучкою. Де вони єсть? Де вони єсть? А ось. Короче, кучка оце і двоє в стороні. І оце все. 2, 4, 6, 8, 10. Та господи, яка разниця. О, білий вже там високо. Ну, в смысле високо, у вищих. Ось. Наверно, да, білий. Казав дядя Коля, дай жару. Чи то не він? Ні, то не він, блін, а десь воно тут десь двоє ззаді так трошки. Щас, щас, щас. Двойка ззаді. Так, двойка ззаді. Ага, ось де воно, це, оце, оце, о. Ось білий. Так, 8 січня, я казав, да? 8 січня. Да, ця кучка так якся в місці, а ці так і ззаді якся не поймеш їх. Да, наверное, все-таки я кажу. Наверное, все-таки ото сіра не прийшла, може її. Ну, вона тоді й була саме вище, конечно, я бачив її. Я просто так, кучка отак літала, вона вище була. Я за кучкою наблюдав, це коли? Позавчора. Та я там і знімав, ну не виложив.
І вона вище була. Я ж так за цими дивлюсь, за неї не там гляну, є, гляну, є, а потім глянув, нема. І де вона ділася, чесно, навіть не знаю. Ну, щоб кобець там нападав, я не бачив, щоб він нападав тоді, іменно коли голуби літали. Ага, і потім додивився вечором, що, блін, чи вітер помінявся, зразу так наче був цей. Вроді би я правильно і ліг, блін, а це тепер якся не поймиш, то впоперек, то. Ага, вечором додивився, що немає ще красної голубки, там не цей. Ну, не було. Потім. Ах, рука болить. А потім що? Потім сьогодні утром з роботи приїхав і дивлюся, йде зі сторони села там. Що то йде? Ну, я поняв зразу, що то красна, бо вона не так, як трошки не така. Так, білий по центру бачу, наверное. А хоча там і світлий такий є. А ні, не по центру він. Його там взагалі нема чи є. А де це білий? А, есть, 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 білий, білий есть. Ось де. Ось де білий. Да дай Бог, хай полети, хай цей, щоб розлітався трохи. Дам йому голубочку яку-нибудь.
Я зарядку несу. Танька позвонила, що зарядка їй треба.
Ага, есть.
Як красиво, да?
Красиво. Ти що, хочеш, щоб я тебе сняв?
Нет.
Кажи. Лучше не надо. Ти ж недовго, да? Недовго?
Це ось, наверно, ці, як їх, лодарі, лодарі. Щас я гляну, хто тут. Ну, це позднє, то чорне позднє, муре. А, короче, яка разниця. Ай, блін. Ні, ну вони, в принципі, ще не низько, вони можуть зараз ще й тих догнати. Ага, хтось лодочку шурує, щас, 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 ага. Муре. Муре лодочку йому шурує, короче. Лодочник. А де ці? А, ось. Короче, 16 до 20 минут. Спину дми. А. Спину дми, спину дми. Ось лодочники, чи ці лодочники. Як вони називаються? Лінтяї, лінтяї два. Два лінтяї. Які це тут? Муре і чорний. Це щось рябохвост якийсь. А це муре. Лінтяй. Не хочуть. Ну нічого, захочуть. Ах, блін, захочуть. Захочуть. Що я там голубів не знімаю, кудись навів, блін, а на цих дивлюся. На цих дивлюся лежнів. А це ще двоєчка якихось. Де воно ділося, хотів засікти, яке це. Що це за голубеня? Серйозно, короче, ладно. О, білий сьогодні мене удивляє. Джек.
Не пойму. Нижче, оце, допустим, ось одне, і ще там є десь тройка нижчих. Щас, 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 де. Ось оце одне. Ці якся стоять одне направлення вітра. Ти трохи по-другому щось. Чи там хер зна що. Що воно там угорі твориться? Да, ох, я й ліг. Де я опять не найду? А, ні, найду, найду, найду. Найду, найду. Ти що вище, так наперед шурують, хер його знає. Що там? 19 минут. Давай ще трошки хватить, наверное. Як би мені цих отак. Раз. Диви, сука, де вони є? Не можу знайти. А, ось. Не можу знайти, сука. Пойми, що наперед проходять. Диви, сука, не можу. Де вони есть? Де вони есть, а? Ага. Блін, а тут за кущами, сука, не видно. Тройка стоїть. Оце. Ах, надо обпилять цю вербу, блін. Вербу надо пилять. Що це таке тут? Що це за одиночка, блін? Що за одиночка, хер знає.
Священько трохи. Сейчас десь тут тройка есть. Опа. Ой, так лягаю, що еле-еле встаю, блин. Десь тут есть троечка. Это красный, наверное. Красный белохвостый. Де вони, блин? Красне, сплошне, ще одне красне. Тільки це не білохвосте, одне білохвосте, одне ні. Сплошне яке. Якісь сплошне. І якісь сплошне. Тут десь і ця кучка. Так, скільки там, 24 сейчас. Ще минуту да буду заканчивать. Казав Ігор Николаевич. Сделаю не перерыв, а як же він каже. Забув, короче. Сука, там начебто й туман, блін, а такий, як наче вище, як піднімається, так в тумані трошки. Ще цього не хватало. Так, ладно. Всім спасибо. Ще літатимуть.